Вітаю! В ефірі «Кордон держави». Відділ прикордонної служби Кодима – один із структурних підрозділів Подільського прикордонного загону. Він здійснює охорону кордону з Республікою Молдова на Придністровському сегменті. За колючим дротом не визнане Придністров'я, тому нашим хлопцям доводиться в односторонньому порядку здійснювати орону рубежу.
Пункти пропуску, контрольно-слідова смуга та прикордонний наряд з собакою. На перший погляд може здатися, що зелений кордон усюди однаковий. Проте географічне розташування України між Європою та ворожою Росією змушує прикордонників по-особливому охороняти кожну ділянку державного рубежу. Придністровський сегмент – це майже чотириста п'ятдесят кілометрів напруженого, проте поки що мирного кордону. Однак прикордонники дуже добре розуміють, яку потенційну небезпеку він становить, і посилюють його охорону як можуть.
Було прийнято рішення щодо формування нового підрозділу.
Відділ прикордонної служби Кодима відповідає всім стандартам сучасного прикордонного менеджменту. І, як ви бачите, він облаштований по кращим європейським стандартам.
Це вже третій підрозділ на ділянці Подільського прикордонного загону. Цим самим ми збільшили щільність охорони державного кордону та надійність.
Враховуючи відсутність будь-яких представницьких стосунків і прикордонної взаємодії з невизнаною самопроголошеною республікою, пильність наших правоохоронців у зелених кашкетах на цій ділянці кордону подвійна.
Ми не виключаємо ймовірність проникнення на територію України диверсійно-розвідувальних груп. Значить, друга загроза, вона пов'язана із контрабандою цигарок і з контрабандою спирту, теж з Придністров'я в Україну. Підрозділами Державної прикордонної служби у взаємодії із співробітниками Національної поліції, Служби безпеки України, Державної фіскальної служби та Нацгвардії було затримано більше п'ятдесяти порушників державного кордону, контрабанди на загальну суму п'ятсот двадцять п'ять мільйонів гривень, двадцять дев'ять одиниць зброї та більше тисячі боєприпасів.
З такими викликами на кордоні з Придністровським сегментом Республіки Молдова українські прикордонники стикаються чи не щоденно.
На даній ділянці неодноразово затримувалися громадяни Придністровсько-Молдавської Республіки за перетин державного кордону без документів та спроби перетину державного кордону громадянами України без документів. Також були неодноразово факти затримання на даному напрямку підакцизних товарів, тобто тютюнових виробів та горілчаних виробів. Зокрема, на цій ділянці ми затримали трьох правопорушників, громадян Придністровсько-Молдавської Республіки, які перемістили через державний кордон тридцять шість коробів цигарок.
Для прикордонника, який служить на рубежі з офіційно невизнаною країною, особливістю роботи є те, що паспорти громадян так званої Придністровсько-Молдавської республіки не можуть бути підставою для перетину українського кордону. Аби потрапити в Україну, придністровці використовують молдавські або російські документи. Часто зустрічаються й підробки.
Перевіряю відмітки паспортних документів, коли в'їжджав, кудою, наскільки перетинав державний кордон. Перевіряю всі відмітки, які в цьому даному паспортному документі є. Якщо попадається якась відмітка, якась виникає підозра, ну, за допомогою технічних засобів прикордонного контролю більш детальніше вивчаю, і якщо воно підтверджується, то людина не пропускається.
На такій відповідальній ділянці кордону охоронці рубежів працюють у парі з вірними друзями, чий нюх не може обдурити жоден контрабандист.
Це Мухтар, він допомагає нам вже понад п'ять років. Він допоміг нам виявити як психотропні речовини, так і зброю пневматичну. Пневматичну зброю виявили в транспортному, легковому транспортному засобі біля сидіння водія. Собака спрацювала відразу на неї. Водій вів себе спокійно, тобто собака підійшла, понюхала біля дверей, сіла. Ми відкрили дверки, пустили собаку всередину. Він відразу показав на місце знаходження пневматичної зброї.
Добре, коли службовий собака знаходить зброю, відражаючи небезпеку. А що робити у випадку, коли сусід, кордон з яким сягає майже півтисячі кілометрів, сам є потенційною зброєю, котра направлена у твій бік? Можливість відкриття Росією другого фронту з боку Придністров'я цілком реальна. Чого лише варта військова присутність Російської Федерації? Постійні танкові, мотострілкові та інженерні навчання росіян на території цієї квазіреспубліки. Відверта проросійська налаштованість її мешканців також викликає занепокоєння. Занурившись в історію, варто згадати, що в далекому тисяча дев'ятсот дев'яносто другому молдовсько-придністровський конфлікт також починався під сепаратистськими гаслами.
Формальною передумовою для конфлікту стало те, що під час здобуття Молдовою незалежності там піднявся досить потужний національний рух. І серед іншого, одним з слоганів, які використовували представники національного руху, було те, що треба відновити історичну справедливість шляхом приєднання Республіки Молдова до Румунії. Це дуже нервово було сприйнято у Придністров'ї, де все-таки за рахунок підприємств вони були дуже такі індустріалізовані і, відповідно, дуже совітізовані. Проте з часом, коли Радянський Союз розпався, так чи інакше Росія відіграла свою роль у Придністровському конфлікті. Коли конфлікт дійшов до своєї гарячої фази, на території Придністров'я знаходилася чотирнадцята російська армія, от, генерал Лебедь. Ну і він виступив на стороні тих, хто повстав проти офіційного Кишинева.
На эту благодатную землю легла тень фашизма. У меня по отношению к фашистам однозначная, четкая, вполне определенная позиция и должна поместить или принять все меры к тому, чтобы фашисты заняли надлежащее им место на столпе.
Нічого не нагадує? А якщо так?
Власти рвутся откровенные неонацисты.
В Киеве подожгли под диктовку американских спецов и европейских дипломатов, подожгли бандеровцы, власовцы, лесные братья, которых не добили в сорок пятом и пятидесятые годы.
Это, конечно, хунта уже.
Від початку молдавсько-придністровського конфлікту минуло вже більше двадцяти років. Проте його сценарій російські ляльководи навіть не ховали під сукно історії і активно використовують вже зараз на Донбасі. Адже мова знову йде про індустріалізований регіон на сході країни, котра прагне стати по-справжньому європейською. Тоді жертвою Росії стала Молдова. Далі черга дійшла до Грузії. Сьогодні це участь України.
Параллели провести можно легко и просто, поскольку и в первом, и втором случае, в случае Приднестровья и в случае с Донбассом, главная цель россиян – это удержать территорию по своим контролям, создать открытый, как в случае с Донбассом, или замороженный конфликт, как в случае с Приднестровьем, и через него управлять уже, скажем так, поведением целых стран.
Доказів присутності російських регулярних військ на сході України більш ніж достатньо.
Різниця між Придністров'ям у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому та Донбасом лише в тому, що тоді армія Російської Федерації була офіційно присутня в зоні конфлікту і активно підтримувала сепаратистів. На Донбасі російські військові теж є, і це вже давно не викликає ні в кого сумнівів. А відкритість значної ділянки українсько-російського кордону, яка нібито контролюється так званими ополченцями, дозволяє Кремлю безкарно перекидати на територію суверенної України регулярні війська та техніку.
Російська армія підтримала придністровців, відповідно, конфлікт дійшов до гарячої фази, відбувалися перестрілки, і стало зрозуміло, що Молдова просто не може витримати натиску з боку російської армії. Молдова погодилась на підписання перемир'я. У дев'яносто другому році було підписано договір про припинення вогню.
Соціальні та економічні проблеми, міжнародне невизнання та знаходження в геополітичних лещатах між Молдовою та Україною. Сьогодні Придністровсько-Молдовська республіка – суб'єкт замороженого конфлікту. Схожий сценарій Кремль просуває і на Донбасі.
Это один из сценариев, возможно, который рассматривают в том числе и в Москве, чтобы заморозить этот конфликт и, опять-таки, чтобы он все равно был точкой нестабильности на украинской территории. И связывал, соответственно, нас в внешнеполитическом плане по рукам и ногам. Поскольку, зная про евроатлантические, европейские устремления Украины, можно гарантировать, что ни в Е С, ни в НАТО не будут рассматривать кандидатуру Украины как на полноправное членство, пока есть такой регион замороженного конфликта на ее территории.
Проведення історичних паралелей спонукає Україну робити висновки і брати до уваги гіркий досвід Молдови. Сьогодні Кишинів не поспішає повертати собі території так званого Придністров'я.
У молдаван з'явився новий термін – придністровізація Молдови. От, це той ризик, який вони вбачають. Вони вбачають, що якщо Придністров'я буде реінтегроване, то ті правила і ті умови, які зараз у Придністров'ї, та повна проросійськість, корумпованість, проблеми з законодавством, от, вони поширяться на всю територію Молдови.
Зрозуміло, що Кремлю вигідно залишити Донбас на своїх умовах. Економічно повісити окуповані території на шию Україні. Фактично під стволами автоматів провести місцеві вибори, тим самим легалізуючи своїх пішаків. А незаконним бандформуванням надати статус народної міліції.
Проте у офіційного Києва на цей рахунок інші думки.
То в Европе уже понимают, что именно украинский вариант реинтеграции оккупированных территорий Донбасса является наиболее логичным. То есть сначала взятие границы под контроль, разведение враждующих сторон, разоружение, вывод тяжелых вооружений, разоружение бандформирований, только после этого уже разговор о какой-то политической составляющей, то есть проведение местных выборов.
Українському Донбасу, котрий поки перебуває під впливом послів руского міра, варто пам'ятати, придністровці від конфлікту не отримали нічого, окрім проблем. Єдина, хто залишився у виграші, це Росія, яка й надалі намагається нав'язувати своє бачення світу сусіднім країнам і змінювати їхні кордони.
Небезпека, яка нависає з боку тліючого Придністров'я, більш ніж реальна. Адже у будь-який момент воно може спалахнути знову. Тому українські прикордонники повинні бути завжди на поготові. На сьогодні все. Побачимося рівно за тиждень.